Приїхало мені замовлення з Єви. Е, є одна е, штука, яку я для роботи е, собі замовила в цех. Зараз покажу. І, можливо, хтось користувався вже, можете написати мені якісь відгуки, чи це дієвий засіб, чи, можливо, я заморочуюсь і воно не потрібне. Так, по-перше, шкребочки приїхали, це чистити коптильню. Вінчик, будемо готувати. Так, серветки для прибирання. Це, ага, це собаки каплі. Серветки. Так, і ще серветки. Так, і ще серветки. Ванні губки. О, це мені якась краса. О, ось таку по знижці замовила форму для запікання. Мені здається, така зручна форма, гарненько виглядає. Буду щось готувати. Так, це те, що в запасі треба мати, якщо не хочеш мити посуд руками. Ага, і ось та раді чого я замовляла. А, ось такий засіб для миття холодильників. А, пишуть, що він без хлора, а, що він прибирає всіляку там плісняву, якщо вона є. Ага, для миття холодильників, холодильних камер та кондиціонерів. Так, не містить хлору і абразивів, не ушкоджує поверхню, легко справляється з будь-якими забрудненнями. Так, не потребує змивання. О, дуже цікаво. Не залишає розводів, усуває неприємний запах, дезодорує, знищує цвіль, бактерії та гриби. Буду у мене багато дуже холодильників а, і камер <laughs> морозильних, і е, холодильних камер, тож буду пробувати. Може, може щось воно буде діяти якось по-іншому, чим просто миюче. А тут іще у мене якісь, це вже якісь мої штучки, подарунки мені якісь тут поклали. Так, дуже дивно, немає чека в цей раз. Завжди клали. А як називається? Щіточки, кісточки, пензель. Пензель, пензлики для макіяжу. Та ось така якась цікава, класна косметичка. М, така об'ємненька. Воняє. Така. Ну, для чогось, для якогось зберігання піде. Так, ось таке замовлення.